Вранці 8 травня, у День пам'яті та примирення, росіяни вдарили по парку Перемоги. Ракета влучила поруч з монументом Героїв Небесної Сотні. У прилеглих будинках ударною хвилею вибило вікна.
Только увидела, что земля полетела, трамвай остановился, не стоял, трамвай тоже повредила. Вот, и окна у меня вылетели. Да знаете, как-то уже это второй раз у нас так прилет такой, тут был небольшой.
Вранці 8 травня війська РФ нанесли масований ракетний обстріл по місту Запоріжжя. Ворог поцілив об'єкти критичної інфраструктури, гаражний кооператив, <clears throat> один із парків міста та міський електротранспорт. Рятувальники, які прибули на місце подій, проводили оперативні заходи з пошуку ймовірних постраждалих і ліквідовували пожежі, які виникли внаслідок обстрілу.
Допомогу мешканцям пошкоджених будинків на місці надають соціальні служби та волонтери. Основні зусилля зосередили на перекритті віконних рам термоплівкою та плитами ОСБ. Такі матеріали здатні замінити вікна на найближчі тижні.
Надаємо допомогу для первинного ремонту будівель, саме остеклення, то ОСБ, тарпаулін, пленка, а також психологічна допомога. Працює також у нас кейс-менеджер, який допомагає оформлювати звернення по пошкодженням.
Ще одне влучання прийшлось по території гаражного кооперативу. Ракета розірвала припарковане авто на шматки, залишки розкидало на десятки метрів. Зачепили й притулок для собак «Дай лапу, друже». Воронка від ракети утворилася у 10 метрах від вольєрів, де утримували тварин. Територію притулку засипало землею та уламками машин. Двоє чотирилапих отримали поранення, ще дві собаки перелякалися та втекли. Наразі волонтери готують пухнастих до реабілітації, адже у всіх тварин сильний стрес.
Це собачка-спинальник, він живе у нас у будиночку для спинальників. На жаль, через вибух впала дошка йому на лапку та здерла йому дуже сильно лапку. Вони будуть проходити лікування. На жаль, лікування буде довгим, адже це потрібно наростити нові тканини. Це буде довго, але це можливо зробити.
Ще одна ракета влучила у проїжджу частину біля Палацу культури енергетиків. Тут щодня діти займались у спортивних секціях. Тепер керівництво закладу планує ремонтні роботи. Вікна вилетіли разом з рамами, а стіни з цегли на першому поверсі деформувались. Пошкоджень зазнав і волонтерський центр, що функціонував на базі палацу.
Дві зали, в яких проводилися концерти, вони також всі постраждали. У нас висять всі люстри. Ну, стан жахливий, на сьогодні жахливий. Весь спортивний ринг, він засипаний склом. Не знаю навіть, як реагувати на такі події. Дуже хочеться, щоб ну, наша держава, розуміючи, да, такі обставини, не кидала дітей на призволяще, тому що збіжалися навіть усі батьки, всім миром <laughs> кажуть, кажемо допомогу.
Загалом внаслідок масованого обстрілу Запоріжжя пошкоджень зазнали 15 житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Ліквідація наслідків ворожих ударів триває. Ворог поцілив по 9 областях по об'єктах генерації енергії. В Укренерго повідомляють про відключення світла з 6 до 10 вечора у кожній області. Детальну інформацію можна знайти на місцевих сайтах обленерго. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.